Коли помер мій дід, ну ви ж знаєте, що в селах, ну і взагалі і не в селах, у нас є оця дурацька штука е, зат...
Парастас.
ні, ні, затуляти, затуляти дзеркала.
О, я знаю, в мене таке роблять, коли я в гості
Так, так, так.
Мгм, мгм, мгм.
приїжджаю. <laughs> Та я жартую.
Відсилка на стендап.
Це був, це, це був мій стендап, це в мене є такий біт.
Гарно.
Сьогодні розказувала, ти не слухала.
Гарно. Ну, я тоді ще не могла долучитись, вибач. Е, коротше, і були, було поховання і все таке, і всі дзеркала, вони були зашторені, от, окрім одного.
Mm.
Е, воно було, типу, о, ну, воно, типу, накинута була простинь, але кут лишався, кут лишався, ну, типу,
Так, таке буває.
Відкрито.
відкритим. І, і спочатку я не розуміла, типу, і я питала, типу, чого, ну, типу, чого все, ну, мені було скільки, шість чи сім, і я питала, і мені казали, що це такий от обряд, що це так треба, там, типу, це пєвча була, ну, типу, цілу ніч, ну, знаєте, покійника відпівають, відспівують.
Mm.
І, коротше, і на наступний день, оце в день похоронів, е, ця, ну, типу, це дзеркало, воно, ну, так ніхто і не закрив цей кутик. І мені сказали, що це все робиться для, ну, типу, ну да, для того, щоб ми не бачили, що відбувається, типу, аля в потойбіччі, і щоб душа не залишилася.
І щоб душа не залишилася через це дзеркало.
І я, ну, типу, розумію, що я була дитиною, але я точно щось бачила в цьому чортовому кутику. Я бачила там тінь. І мене це капець як налякало, дуже налякало. Ну, я прям, ну, типу, я була в істериці, мене не взяли ні, мене не взяли на похорони, тому що я була страшенно налякана, тому що я бачила там щось. І далі оці, е, ну, ще сорок днів всі дзеркала залишаються, але цей чортов кутик ніхто не, не закрив. І, да, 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 да.
Сорок днів у вас це було?
І я, типу, е, ну, в той момент я боялася, ну, я боялася туди ходити. Але спочатку не зізнавалася, не зізнавалася батькам, і вони продовжували, типу, настоювати, що ми в цій частині, ну, типу, у нас будинок на дві частини, і вони настоювали, що ми продовжували, типу, спати в цій частині, там, де дідусь помер.
Угу.
І мені снилося кожну ніч, що, ну, типу, що ця тінь, що я йду за нею. Я просиналася в холодному поту і знала, що в коридорі стоїть це дзеркало з тим, блядь, їбучим кутиком. І я боялася туди, от після того разу, я боялася туди навіть зглянути, тому що мені здавалося, що я точно побачу там щось іще.
Заглянути.
І я, ну, типу, перестала, ну, типу, ще через якийсь час, ну, це мені було сім, і я боялась заходити туди сама Е, десь років до одинадцяти. Причому кожного разу, коли, ну, типу, ну, я горда була, я не хотіла признатися батькам, що я боюся. Е, і кожного разу там, ну, от як назло, щось відбувалося. Вони кажуть: Настя, піди в ту хату і принеси там, умовно, глечика. І я йшла туди, я заходила, все було нормально, але стоїло мені туди зайти, там постійно чи падало щось, чи гупало щось, ну щось відбувалося. І я пам'ятаю, що ну, вони дізналися про те, що я боюся, того, що вони просили мене принести умовно якусь миску, і я не змогла її принести, тому що коли я зайшла, знову щось почало громихати, щось почало шарудіти.
Mm. Mm.
І я, ну, типа, втекла, і вони такі: Настюх, <laughs> тут щось не так. От. І все це закінчилося тільки, да, все це закінчилось, коли мені було одинадцять років, і я прям самовільно пішла туди. І я така, ну,
Ти шість років туди не ходила?
я ход, ну, ходила, але з кимось, або, або просто забігала, але я чула, що все одно десь щось шарудить, щось відбувається, і тікала
Ходила, але за цими випадками.
Ого.
звідти. От.
Так надовго тебе?
І я, коротше, ну да, я стала дорослішою, я прям пішла туди така, я мамі розказала, і вона каже, ну якщо це дійсно, типу, дух твого діда, то чого ти думаєш, він зробить тобі щось погане. І я щось ходила, ходила собі з цим, ходила, і пішла, пішла, і от я, типу, ну, і нічого не відбулося. <laughs> Було тихо, і я щось, ну, типу, прям така, ну, я десь провела там години дві, і, і от в цей раз реально нічого більше не шаруділо, не падало, нічого не відбувалося.